сімдесятивосьмирічна львів'янка Христина Гоянюк другий рік поспіль єдина в Україні написала радіодиктант без жодної помилки. Хоча і раніше вона писала диктанти на відмінно. Про секрети грамотності розпитаємо з прямих уст. Пані Христина є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Добрий вечір!
Доброго вечора, студія.
Пані Христино, найперше вітаю вас, тому що ви вкотре показали всім, як грамотно ви вмієте писати е, диктант, диктанти. Розкажіть кілька слів про себе для наших глядачів, чим ви займаєтесь, хто ви за освітою, за професією.
На даний час я пенсіонерка, але за освітою я лікар-бактеріолог.
Лікар, не вчитель української мови, як би то, напевне, нам виглядало, скоріш за все.
Так, не вчитель. Я бактеріолог, так.
Е, як дав-, скільки років ви почали писати радіодиктанти? Тому що, наскільки я прочитала, це далеко не перший у вас радіодиктант. І мені навіть здається, що минулого року ми з вами особисто так само спілкувалися в нашому етері і говорили про ваш, вашу відмінну роботу.
Так, але
Скільки років був написаний перший радіодиктант?
перший радіодиктант я написала зі своїм батьком у двохтисячному році, коли на Україні було започатковано таку акцію, як написання радіодиктантів. І цього року я писала двадцять п'ятий раз.
Жодного року ви не пропустили диктанту.
Не пропустила жодного року, і за це я є рекордсменкою українських рекордів, е, занесена в книгу, маю відповідний сертифікат за написання радіодиктантів і не пропущено жодного року.
Який е, диктант був найскладнішим за цей весь час? Можете відповісти?
Ви знаєте, кожного разу свій диктант має певні вади і певні плюси. Цьогорічний диктант е, був, відповідно, ну, складним, тому що це писала письменниця пані Забужко, яка, ви знаєте, було речення, в першому абзаці друге речення було настільки великим, що з одного речення можна було зробити три.
Угу.
Там були певні розділові знаки. Ну, але завдячуючи Павлові Вишебабі, який дуже гарно, змістовно прочитав радіодиктант.
І ви отримали відмінно. До речі, про відмінно. двадцять п'ять диктантів вже написано вами. Скільки з них написано на найвищий бал, найвищу похвалу?
Ну, десь е, відсотків сімдесят. А так були випадки, коли я писала з однією помилкою.
Це, я так розумію, найбільше, що було, це одна помилка з них всіх, так?
Так, так.
Звідки е, таке, така любов до української мови, звідки ваші знання, чи ви самовдосконалювалися, тому що лікар за професією, і здавалося би, ну, е, потрібно бути грамотним, але ну, настільки грамотним, що аж дух перехоплює.
Ви знаєте, я походжу з е, родини вчителів. Я народилася в місті Бориславі, це сто кілометрів від Львова, в сім'ї вчителів. Мама моя була вчителькою молодших класів, тато вчителем української мови та літератури і директором школи, пропрацювавши в освіті понад п'ятдесят років. І це він почув у двохтисячному році, у нього завжди він сидів на кухні в такому кріслі, як трон, і слух був на стіні висів брехунець.
Угу.
До речі, з цього слова починався цьогорічний радіодиктант. І він почув, що започаткували писання радіодиктантів. Подзвонив мені, я приїхала до Борислава, і ми з ним зранку, це було в травні, двадцять восьмого травня до Кирила Мефодія, почали писати ці радіодиктант. Він перевірив мій диктант, сказав, що добре, і, а де не добре. І так я почала писати радіодиктант.
Чому ви досі це робите? Тому що, здавалося б, вже двадцять п'ять разів писали, писали.
Так, вже роблю
Чому досі?
двадцять п'ять років.
Так, чому ви досі це робите? Скажіть, будь ласка.
Знаєте, це є така сатисфакція сама собі, що я можу, я буду, я стараюся.
Традиція уже? Угу.
Ви знаєте, щоб е, написати радіодиктант, це є дуже важкий труд. Я готуюся, я слідкую за новинами, які вводяться в правописі, роблю вирізки із преси, де Авраменко дає пояснення, перечитую словники орфографічні, граматику перечитую. І так я готуюся щороку.
Ваша праця є визнана, тому що днями міський голова Львова Андрій Садовий запросив вас до мерії, де вручив подяку і грошову винагороду у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Що це для вас означає і чи придумали ви уже, куди витратити ці кошти?
Зараз дуже модно донатити, але я маю переконання своє власне і вирішила так само зробити внесок в добру справу, допомогти нашим Збройним силам. Ну, а решта постараюся використати для себе, бо маю трошки проблему.
Ми бажаємо вам вирішити вашу проблему. Що говорив Андрій Садовий на зустрічі з вами? Чи питав поради, як бути таким грамотним, як ви, до прикладу?
Казав Андрій Іванович, що, що робити, щоб його хлопці також писали радіодиктанти. Ну, я йому дала пораду.
Що казали?
Казала йому, щоб вчителі в школі краще читали радіодиктанти, і він це проконтролював.
Обіцяв контролювати?
Обіцяв.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що надихаєте нас так само писати радіодиктанти, так само вивчати українську мову, тому що коли, як не зараз, це повномасштабне вторгнення точно усім нам показало, що свою українську мову ми маємо точно знати, писати правильно, любити і поважати. Дякую вам. Багаторазова переможниця радіодиктанту Христина Гоянюк була гостею «Головне за день».